Всім привіт! Знову з вами Саня Вектровод. Дуже довго я відео не знімав, багато чого в житті сталося, не було то натхнення, то бажання, але ось такі от виникли в мене обставини в житті, що я знову хочу знімати нове відео, хочу ділитися з вами тим, що я можу робити, тим, що я роблю. Ну, якось так. Тому давайте трошки повернемося до історії. Чому не було довго відео? Пам'ятаєте про OPEL Insignia? Чому OPEL Insignia найкращий автомобіль? Тому що це дійсно найкращий автомобіль, який в мене був. По комплектаціях, по комфорту, по красоті. Тому що реально дуже гарний автомобіль. Я навіть дивлюся на Insignia наступних поколінь. Вони мені дуже подобаються, класні автомобілі. Але надійність, мабуть, бажає кращого, чомусь не люблять їх, бояться, тому і продавалася вона в мене дуже довго. Я не знаю, чи в мене ще буде такий автомобіль такого класу, який так само міг би дарувати емоції стільки в їзді, в комфорті. Тому що така ситуація в країні, що назбирати гроші на кращий автомобіль дуже важко. Зараз я дивуюся з тих людей, <laughs> де вони беруть гроші на нові автомобілі, як вони виходять наскладати. У мене бізнесу ніякого немає, заробітку зовсім мало. І така ситуація, да, така ситуація в країні. Добре, що є за що заплатити за там світло, за газ, комунальні послуги, за інтернети. Є що їсти, а от на автомобіль вже дійсно важче. Тому дивіться далі відео і зрозумієте, чому був куплений наступний автомобіль іменно такий. Ну, давайте почнемо так. Приблизно в травні 23-го року я купив собі OPEL Insignia. Класна машина. І вона стан непоганий, да, там бочина була крашена, шпакльовки трошки на дверах. Ну, то таке, машина мені сподобалась, я там сильно не придирався, покупець не хотів скидати ціну. Ну, в принципі, я взяв її за 8 тисяч доларів. Вона мені так подобалась, така класна машина. І не повірите, вона мені подобається до цього часу. Але коли я там вже бачили, якщо хто бачив, хто не бачив, а хто не бачив, подивіться попередні мої відео, я в ній зробив все, що хотів. І в мене інтерес до неї пропав, хоч я й далі, знаєте, радий був на ній їздити, тому що дійсно класна машина, плюс комплектація чудова.
Тішився, не натішився. Але смисл такий, що я вже хотів чогось нового. Тому що мені цей автомобіль, ну, немає цікавості, я вже не знав, що мені далі з ним робити. Так, але хотів я ще дещо зробити, це щоб встановити заводську камеру заднього виду. Але почитавши інтернети, поспілкувавшися там з іншим блогером, електриком по опелях, і я зрозумів, що це не все так просто, це реально так, але це не все так просто. Я повернувся до того, що мені і з парктроніками досить непогано можна їздити, так. І в лютому місяці 24-го року я виставив машину на продаж. Чому виставив на продаж? Ну, тому що вже хотів щось інакше. Да? Думав про якісь Пасати там, ну, чи Шкода Октавія. Але не все так сталося, як гадалось. Я цю машину продавав цілий рік. Так, це був найдовший продаж. Ні одна машина так погано не продавалась, і це була класна машина, чудова комплектація, тому що знайти в таких роках, тобто там 11 рік з люком, з парктроніками, з сидінням, з вентиляцією, з поворотними фарами, з світодіодними, як би сказати, ходовими вогнями. Тобто, щоб такі комплектації знайти, було дійсно важко. Оце, що мені чуть-чуть не вистачало, це, мабуть, коробки автомат, тому що розумію, що це дійсно зручніше і це класно, да, це зручно. Але діло не в цьому. Десь приблизно в квітні місяці я на цій машині їздив, і вона в мене сталося те, що не гадалось. Повернемося до попереднього хазяїна. Хазяїн був, от людина нормальна. Тобто він купив цю машину, він там поміняв ГРМи, всякі масляне колечко, це славнозвісне проблема, яка іменно на двохлітрових дизелях в Інсігнії. Я думаю, всі мають знати, хто знайомий з інсігніями, про цю проблему. І виходить так, що він поміняв це колечко, поміняв ГРМи, і в принципі він за 70 тисяч нічого більше не робив. А, ні. Я бачив, що замінена одна передня стойка стабілізатора. Тобто ця тяга. Да, це тобто, людині повезло 70 тисяч не їздити і без проблем. І тут купив я і я. І почало в мене все вилізати. Проїхавши на ній всього тисячі 4, мабуть, я вже виставив її на продаж, ну і вже якби не хотів в нього вкладати гроші. Хоча до того часу я вже поміняв задні тормозні колодки і генератор. Да. Так, генератор перестав заряджати, і я купив інший з розборки генератор, поставив, чудово. І потім почалось. Почав ремінь підпискувати. Хорошо, замінили ремня.
В квітні місяці, коли я їхав, там мені треба було їхати 20 кілометрів, я, виїхавши з дому, проїхав метрів 300-400, і в мене машина заглохла. Я її заводити, а вона заводиться якось не так. Ой, це було для мене дуже проблематично. Дзвоню до сусіда, затягую машину до мене додому. Я беру сусіда машину, їду там по своїх справах. Вечором позвонив до свого товариша, який в машинах краще розбирається, ніж я, тому що в нього їх було багато, і він по ремонтах трошки сам там підзаробляє. Він послухав звук двигуна, коли його заводиш, і він каже, це ГРМ. Знімаю я, значить, кришку ГРМ.
От і маємо печальну історію з OPEL Insignia. Як бачите, зубчики з'їли. Зубчики з'їли на шестерні колінвала. Це потім вже вручну якось ми його прокрутили легенько. Більше стартером не крутимо. Будемо розбирати.
Рішили я і мій кум, який, ну, трошки розбирається в автомобілях, як трошки, набагато краще, ніж я. І рішили поміняти цей ГРМ. А вдруг то все хорошо, бо читавши ваші оці інтернети, то там пишуть, що можуть погнути клапана, поламатися рокера або може повезти. Ну, я вирішив, вдруг мені от повезе. Так. Не повезло. Значить, міняємо ми ГРМ вдвох, вечором пробуємо заводити. Дуже важко крутиться двигун. Ми такі, дивно. Але якби були погнуті клапана, себе машина поводила по-інакшому. Ну, ми так собі рішили. Ну, ми вже думаємо, може, метки неправильно накинули. Ні. Ну, ні. <laughs> Не все так просто. Я, взявши за клему акумулятора, попробував, що вона дуже гаряча. Я зрозумів, що стартеру дуже важко крутити двигун, тому що видно в ньому щось не те. Ну, значить так, ставимо ми, коротше, машину. Зрозуміли, що от вдруг треба, коротше, вскривати по-любому клапанну кришку. Вдруг буде мати час хтось там знайомих, та й цим займеться. Але не получалося це в нікого в моїх знайомих там механіків. А кум мій все-таки боявся, бо він в двигунах, там, наприклад, якогось Жигуля, то ще там влазив, робив щось там. А от в двигун влазити, можна сказати, вскривати клапанну кришку, наприклад, навіть цього автомобіля, він боявся трошки, бо це ж все-таки, ну, не Жигуль дев'ятка, там, чи шістерка, да. Тому мені потрібен був автомобіль. І мій кум з радістю каже, можеш купляти мій автомобіль. Я купую у нього OPEL Vectra C. Так.
У мене є відео, де типу остання Вектра, да, я казав, що, мабуть, її не буде, але <laughs> до мене повернулася Opel Vectra C. Чому я не знімав про неї відео? Тому що мені не було цікаво з нею щось робити. Це була машина в мого кума, який в ній все зробив. Там, да, там не було ніякого колхоза, просто от нормальний робочий автомобіль, було зроблено все. Я ось продав її, здається, в грудні місяці. І я взагалі нічого не робив. От тако от заправляв і їздив, заправляв і їздив, все. Машина все чітко робить. Да, Opel. <laughs> Якби хотів сказати надійність, ну, не завжди, але я на ній від'їздив тисяч, навірно, 6 чи 7, да, взагалі нічого не робив. Продав, все добре. І так, значить, що в нас було далі? Да, беру в кума я машину і катаюсь. Вона стоїть, моя Insignia, пару тижнів. І я вже до кума кажу: "Давай попробуєш". Ну він, ладно, затягуємо до нього додому машину, в його гараж. І починається. Саме тяжче, що нам давалось, це зняти форсунки. Так, да, машина проїхала 300 тисяч кілометрів і була підозра на те, що вони ніколи не знімалися. Тому що зняти їх було о 3 дні. 3 дні знімалось 4 форсунки. Перший день одна форсунка, в другий день друга, і в третій день дві форсунки. Я знайду відео зараз і от вставлю, як знімалися ці форсунки.
Ну, ось так. Три форсунки пішло. Одна еле, за 3 дні, можна сказати. Такий от інструмент саморобний. Блін. Пусти. Ти чого тримаєш?
Машину не косить.
Фокусовка. Так, вставляється. І цим молотом, можна сказати, стукаю догори. І що ви думаєте? Нічого не йде. <laughs> При тому, що друга людина притримує його і одночасно хитає монтіровочкою.
Так як я ще на роботі, то я допомагав кумові вечорами. Він сам днем робив, а вечором ми там вдвох. І от я не знаю, чи буде якесь відео вставлятися ще там далі. Але вийшло так, що от 8 рокерів з 16 покинули чат. Так. Вони розламалися просто от, там деяка пополам, десь там накріплені. Ну, смисл такий, що от 8 рокерів зламалось. Звісно, я там ще попав на кольця форсунок. Ну, це по-любому їх лучше міняти. І що там ще всякі прокладки, Ну і там різні дрібниці. Значить так, зробили ми це вдвох і, слава Богу, даний автомобіль поїхав і, в принципі, все чудово обійшлося, я б сказав би, що могло бути набагато гірше. Якби погнуло б клапана, то потрібно було б знімати головку блоку циліндрів, а туди вже лізти вже набагато важче. Так ось. Далі, які мені, як то кажуть, цей автомобіль зробив подаруночки, я вже й не пам'ятаю, але то були в основному дрібниці. Що ще по цьому автомобілю було зроблено, це замінене масляне кільце. Так, це злополучне, і я вирішив не іспитувати судьбу, як там буде на українській, напишіть в коментарях, і замінити це кільце. І хто знає, той знає, а хто не знає, зараз трошки розкажу, чому його важко міняти. Тому що, щоб замінити це масляне кільце, потрібно зняти піддон. Картер, піддон. От. А щоб зняти піддон, треба, значить, відкрутити подрамник, опустити його, зняти одну полуось, потім відкрутити мотор від коробки, тому що там немає, виходить, доступу до одного чи до двох болтиків, не знаю, бо, якщо чесно, я там особисто це не робив, мені знову опять це робив кум. І там ще кілька, таких сказати, нелегких проблем. А перед тим потрібно ще зняти вихлопну. А вихлопна, понятно, що там прикисло давно все. <laughs> Прийшлося висверлювати болти, і теж не все так просто. І у мене ще й порвалася гофра. Тому я попав на гофру, а потім там ще пильник рульової рейки, ще наконечники поміняли, передні стойки стабілізаторів. Коротше, да, теж так мене немало вийшло вложень в даний автомобіль. І якщо ще рахувати резину, яку я купив беушною, то я в цей автомобіль вложив, ну, більше тисячі доларів. Це по-любому. Тому що для цього автомобіля немає нічого такого, знаєте, дешевого. А ще плюс там масло. Так, зразу масло купив Мотюль 5В30, ну, відповідно, масляний фільтр, повітряний фільтр, як сказати, паливний фільтр. Ну, так, да. Не, як сказати, не дешева машина. Ця була робота зроблена, і це чудово. Для наступного <laughs> хазяїна, так. А якщо я вже вам говорив, з лютого місяця дане авто продавалося. І ще який ще в мене нюанс був, я собі купив прицеп, тому що на цьому автомобілі був фаркоп, і прицеп потрібний. Я в селі живу, то дрова привезти, то якусь картошку, то гарбузи з городу. Так, це ж, ну, в селі живемо все-таки. І я собі купив прицеп, там теж так прикольно вийшло. Ну, про це можна довго говорити.
І я один з разів приїхав до себе, там, можна сказати, на роботу з таким прицепом, щоб там забрати дрова, які там колись я заготовив. І, значить, забувся я ще з прицепом і розвертався. Ну, тобто, здавав задню з прицепом. Да, і забувся, що прицеп. І мене, як сказати, вивертає прицепа, і прицеп мені в'їжджає в крило. У мене в крилі вм'ятина файна з царапиною такою, і на бампері. 200 баксів, Саня, чук-чук, щоб <laughs> зробити дану роботу. Думаю, це ж треба бути таким, сказати, неуважним. І, ну, це моя вина, що так сталося. Неуважний, так. І моя вина в тому, що ГРМ обірвався, тому що купив машину, поміняй. Попередній власник сказав, 70 тисяч проїхав. І от, якось так. Тому купляйте машину, міняйте, вирішуйте її проблеми, щоб потім не було, як би казати, їх ще більше. Так ось. Да, і в такому випадку в мене ще й машина вийшла трошки крило підкрасилося і підкрасилася половина бампера. Так от, і весь час цей автомобіль продавався. Я вибачаю, що я так постійно перескакую з одного місця на друге. Я сценарій не написав. І тому ось отак. Все на одному, можна сказати, майже одним кадром. І автомобіль продавався, і я вам скажу, що до мене за 11 місяців не приїхала ні одна людина. А дзвонків, може, було, ну, штук 5. Так. В основному писали, отам, заберу за 6. Да. А я хочу більше, я за нього заплатив 8, доклав, теж немало. Хочеться ж повернути, відповідно. Але не так сталося, як гадалось. Приїжджали одні люди, подивились, побачили, що там бочина крашена, злякались, не знаю. Я б сказав би, що тріщин нема. Ну, якби там якась шпаклі там було багато, то були, може, там з часом вилізли б якісь тріщини. Ну ні, нічого немає, і взагалі ззовні автомобіль в чудовому стані. І технічно, в принципі, теж. Тобто, які там ще були косяки такі, то я ще вирішив. Приїжджали, дивилися двоє чоловік і не купили її. Приїхав третій молодий хлопчина, приїхав на Астрі, йому даний автомобіль сподобався, і він його продав. І ось я рік продавав дане авто. І Вектру я теж продав, і знаєте, я вам скажу, без автомобіля важко. Але я недовго був без автомобіля, десь приблизно тиждень, і я собі купив нове авто. І знаєте що? Я ніколи не очікував від себе, <laughs> так, що я собі куплю дане авто. Тому що це, по-перше, автомобіль француз, Да, дуже багато людей не люблять французів. По-друге, це супер економний автомобіль. По-третє, це його колір. А зараз я вам трошки зроблю такий огляд. Так що сильно там не дивуйтеся. Приємного перегляду. І так, звук буде, мабуть, трошки гірший, тому що без мікрофона. Вашій увазі представляю Dacia Sandero 2010 року з двигуном 1.2 на механіці п'ятиступці бензин. Чому був куплений даний автомобіль? Ну, по-перше, тому що його продавав мій друг. Друге, це стан. Стан зовсім непоганий. Тобто, як ви бачите, все блистить, сіяє, чудово, не бита. Здається, в рідній красці, так мене запевнили, що вона в рідній красці. Стан, да, чудовий. Пробіг 169 тисяч кілометрів, тобто теж непоганий. І економний двигун. Коли мені запропонували, я почитав відгуки в інтернеті, що от даний автомобіль дійсно економний. Тобто по трасі 5-6 літрів бензину легесенько. Тобто я рахую, що це відповідно економно, це все-таки не дизель. І по селі там 7 літрів, 8 літрів. Ну, тобто я скажу, що це теж небагато.
Тому був куплений цей автомобіль. А, відповідно, ще ціна. Ціна за даний автомобіль мені вийшла 4 тисячі доларів. На що скажу, що це чудова ціна, тому що їх ринок коливається, ну, там, від 4, 5 тисяч, і навіть я бачив 5 з чимось тисяч доларів, тобто це рік, відповідний двигун такий. Ну, а про стан не скажу, тому що стан написати можуть гарно. Так, от тому й був куплений даний автомобіль. Але він мені подобається. <laughs> Подобається колір, да. Завжди не чекав від себе, що куплю собі автомобіль червоного кольору, хоча інколи хотілося. Все-таки яскравий колір. Подобається, да. Але ще француз. Я ніколи не любив французів. Ну, але цей автомобіль не брався раді того, щоб я її люблю, не люблю. Але я б скажу, що от виглядає вона, ну, доволі непогано. Там, мабуть, більше жіноче авто, але в мене її дружина буде на даному авто їздити. Тому ось так. <clears throat> Що ще хочеться сказати про даний автомобіль? Це її комплектація. Якщо чесно, комплектація, я не думав, що зараз випускають такі автомобілі. Зараз я вам покажу. Тут добре, що є це передні склопідйомники. Тобто, зараз світло. Ось, передні склопідйомники, центральний замок. Але його немає на ключу, тому що ключ, ось, немає кнопочки. Це так мене розстроїло. Я не думав, що зараз такі машини роблять. Тут немає кондиціонера, нема клімат-контроля. Все от крутілки. Це я вже, звісно, я розбалуваний дуже. Привик до цих комфортів. Тут шумоізоляція ніяка. Ну, швидше за це її просто нема. І якість матеріалу. Тут все пластмаса. Я вам скажу, от OPEL Vectra A по комфорту набагато кращий автомобіль. А тут, ну, от все от, видно, от все дешевизна, от все пластик. Є тут дві подушки безпеки. І все. Ну, як так? Як так можна? Ну, в 2010 рік. Свіжий автомобіль. Але тут є гідропідсилювач. Не знаю, на що він тут, але, ну, він тут є. Не знаю, як він. Мені кажеться, що і без гідропідсилювача на даному авто було б нормально крутити руль, тому що тут у нас 15 колеса, диски 15. Так. І Наступне, можна сказати, що хочу сказати по даному авто. Я хочу її доробляти. Коли я її взяв, в мене зразу виникло таке, знаєте, дитяче бажання з нею щось робити. Я такий загорівся, такий, ух, ох, як я тут хочу. Ну, і я вже почав. Почав я з того, що я тут замінив лампочки габаритні на ці керамічні, які я постійно ставлю. І якщо ви дивились мої попередні відео, я вам їх радив, тому що вони непогані. Тут були обичні ці стекляшки Т10, які світять жовтим світлом. Ненавіжу. <clears throat> Ненавиджу я жовте світло. Не люблю я його. Потім замінив лампочки підсвітки номера. Так, теж світились жовтим. Я вже це замінив. Що далі? Це цей от акваріум. Так не подобається, все видно. І в носі поковиратися нормально не виходить. Тому я буду її тонувати. Ось через кілька днів я їду і буду її тонувати всю вкруг. Понятно, що лобове скло буде менш, і заднє, мабуть, теж бокові файно затонується. Потім я буду вирішувати з цим центральним замком. Я або буду його ставити, получається, додатковий блок і цей із пультом. Або я в кращому випадку хотів би, щоб це все зробити в рідному ключі, чи якось зробити <laughs> так, щоб в рідний ключ вставити плату, і воно все працювало, і не треба було додаткових пультів. Ось. Потім що ще? Я буду робити шумоізоляцію. Шумоізоляцію буду робити передніх арок, оцих подкрильників, ось тут. Подкрильники буду шумити. Можливо, дверки ще буду шумити і задні подкрилки. Ну, а там далі буде видно. Шумоізоляцію вже замовив. Потім світло. Світло тут, здається, непогано, але це галогенки. Ближній і дальній в одній лампочці, і це жовте світло, воно мені взагалі не подобається. Тому я замовив уже леди, ближнє, дальнє, з лінзою. Я, якщо чесно, їх ніколи з ними діла не мав, але 800 гривень і китайці тобі зроблять красоту. Тому леди будуть тут стояти. Потім, зрозуміло, підсвітка ніг, передніх, задніх. Потім ще оця, як сказати, світловодна трубочка, як я чув, що її називають. Ну, я думаю, ви в багатьох її машинах бачили, а в моїх то, понятно, я їх ставлю всі машини, мені вона подобається, тому що мені дійсно не вистачає Світло в машині, тому що дивіться мої попередні відео, дивіться Vectra C, дивіться Insignia, в мене вони там всі сіяли. Тут вечором їдеш, нічого не світиться, а якщо світиться, то так тускло. Підсвітка тут не регулюється. І мені хочеться більше світла. Хочеться от це все зробити, дійсно, не вистачає. І найголовне, що я ще мені саме більше хочеться, це я хочу ДХО. Я не хочу виїхати з села і от включати ближнє світло. Я хочу ДХО. Як я буду робити ДХО, я буду знімати. Ну якщо ви хочете знати, як я зараз це буду робити, можете подивитися установка ДХО на Opel Vectra C. В принципі, це буде одне й те саме. Тут я буду, як сказати, гратися сам. В принципі, це буде це саме. Плюс я ще буду робити, щоб воно включалося тільки коли вмикаєш запалювання і коли вмикаєш ближнє світло, я зроблю, щоб воно або тухло повністю, або так би світилося тускліше, тому що вони вночі світлять добре. Ці денні ходові вогні будуть з поворотниками. І я їх теж вже ці ДХОшки замовив. Тому планів на дане авто у мене дуже багато. Будемо це робити і буду для вас знімати відео. Тому в подальшому відео буде набагато більше. І так, дякую всім за увагу. Якщо вам цікава така тема, цікаві машини, наприклад, Opel Vectra A, Opel Vectra B, Opel Vectra C, Opel Insignia, подивіться всі мої попередні відео. А якщо вам цікавить, що я буду робити з цим автомобілем, як я буду це робити, я вам пропоную підписатися, поставити лайк, можна прокоментувати. Вам не важко, а мені приємно. Дякую всім за увагу, всім гарного дня та Україна переможе!